І всім привіт! Сьогодні я буду е, до- знімати, як получить без доната skin case. І ви на каналі Фіксо. Ставте, підписуйтесь, лайки, бо то що, хто не знає, я на десять підписників хочу зробити для вас стрім. І для цього я хочу дещо зробити. Знаєте що? Перед цим ми перейдемо до одного. Так що переходимо! Хі-хі. І перший спосіб, як получить skin case без доната. Можна просто взяти на свій е, сайт, тут, наприклад, просто взяти. Е, заходимо в Edit Bot і напишемо, е, пишемо тут. Е, наприклад, таке. Например, please Robux, э, например, э, э, можете просто вот так вот написать. Просто пишете, например, please Robux for э, Rivals. Все це і там вам можуть задонатити. І або написати please Robux і need skin case. Ну, типа вот так вот написать.
Знаешь, знаешь, Эронин? Эронин.
Например, вот так вот. Оп, все. І тут пишете please uh, Robux і need skin case in Rivals. Дальше таке робите і ждете, і просите когось задонатити на вашу мечту по типу скінкейса, це все таке. Ну, я би хотів би скінкейс або купити би собі кер- к- карамбіт в штучки. Так. Ну, ми переходимо к слідуючому способу. І слідуючий, е, як получити скінкейс, звісно, це треба ждати, це, це треба терпіння, це треба уточняти, ну як уточняти? Просто е, ось чат і пише. І все. І, ж, і ходите по карті, всім показуєте, що ви пишете. І коли е, хтось побачить, е, він, він може согласитися. Ну, звісно, є люди, які тебе відскамлять. Ну, саме головне, щоб у тебе не було страйку. Ти просто пишеш.
І все. Можна просто танцювати Take the L. Так. І якщо хтось е, говорить окей і give you skin case е, for only shotgun. Ну, типа, це можна ти, наприклад, це зайшов, щоб вони були не сильні, бо то, що я так уже грав і мене заскамили. Чи вообще не поняв? Наприклад, е, only Uzi, там, не знаю. Ну, а штучки, які не сильно такі, ну, ну не знаю. Не сильно такі хороший демедж, якщо ви, наприклад, прокачаєте Assault Rifle, і, і це, як я получив такий скін, ви побачите в моєму м, е, перед, цього, е, перед цим роликом, там я е, на моєму каналі є такі ролик, який називається «Как получить, е, е, типа, коди на дві тисячі двадцять шостий рік у Roblox Rivals». Ви там подивитеся і узнаєте, які є коди. Ginger Sister. Так. І для цього ви можете його використати. І, наприклад, е, е, якийсь там уровень по типу п'ятдесят є, тридцять, якщо це його альт, тим более. Просто пишете, або вообще, е, у кого є вообще Gold ранг, і просто пишете отак, от ходите перед ними, стоїте отак от на три секунди, так от, отак от тут стоїте, якщо багато народу, то е, цей советую. І якщо хтось до вас підійде, советую вообще перед ними будь, бо то, що якщо хтось це замітить і він прийде, е, то він може і якраз і сказати, що давай поб'ємося, це все. Ну і переходимо до слідуючого серверу. Ай, не серверу, а способу. І слідуючий а, буде цей спосіб. Просто не лінитися і робити терпіння і писати, просто писати please skin case і отак от бігати по карті. А якщо він не хоче і ви предлагаєте йому іншу е, цю штучку, то советую говорити так. А, давай, якщо я виграю тебе, то ти даш skin case. І все. Просто отак от. Якщо ніхто не соглашається, то говорите, е, можна, якщо я виграю. І якщо хтось, е, якщо хтось согласиться, поздравляю, ви, ви можливо, получите skin case. Бо то, що всі знають скамерів, про нього е, всі хорошо знають. Наприклад, якщо ви просто якась людина, і тут чел купив собі skin case, І це буде слідуючий спосіб. Наприклад, чел купив skin case і відкриває там два, один, ну, коротше, два. І ви бачите, що йому випадає, і потім просто підходите і говорите йому це. Просто, от, е, м- е, просто говорите, щоб він вам дав skin case. А я пам'ятаю такі моменти, коли я ще був. Е, я не пам'ятаю, але я був з телефона, і чел сказав, що він дасть мені е, skin case е, цей, за win. Но я був з телефона, я з телефону вообще майже не вміг грати. І потім я багато грав з телефона, бо то, що якщо світла немає або щось інше. Мені кажется, це його альт, або він просто якийсь читер. І отак от ходите, і оце все пише. Без разницы, що, ну, щоб е, говорилося, як получить скін. Ну, це ж ролик, як получить безплатно skin case без всякого доната і всього цього. І що ви розумієте, що ви просто, просто це займає для вас часу, а для людини ще й спілкування. Ну, типа, чувствуєте, як, як він це хоче. Оп, оп. Да, і просто, знаєте, якщо е, людина підходяща, то просто підходите і е, питаєте і говорите оце все. Ну, а цьому, можливо, все. Бо то, що я поки що ще не помню. Або якщо ви не хочете, щоб ви, ви щоб, щоб він вам давав skin case, то можете просто говорити, щоб він, що якщо ви виграєте, то він вам перекине Robux. Да, отак. Наприклад, я ось йду, і у мене є дуже багато робоксів. А, наприклад, у мене є десять тисяч, е, е, десять тисяч робоксів. І до мене підходить чел такий, просить, якщо, якщо він виграє, то я дам йому, ну, п'ятсот робоксів. І він скаже за п'ять, за п'ять вінов, а ко- кожний раунд, е, типа перший раунд е, він виграв, він получає Скін, ну, не skin case, а Roblox. І в цей момент, е, якщо, якщо, наприклад, я ось зайшов, е, виграв, е, наприклад, е, от її е, перший раз, потім другий, потім третій, потім четвертий. І на п'ятий раз, е, і у вас, наприклад, він- е, ви скажете: у у мене є п'ять попыток, щоб виграти тебе п'ять разів, і ти мені даєш, наприклад, п'ятсот або двісті п'ятдесят робоксів. Бо то, що обычный skin case, я і я дуже хочу собі керамбіт, і обычный skin case, який ви хочете, вибираєте. І обычный skin case коштує максимально тільки двісті п'ятдесят робоксів. Це, якщо що, любі скінкейси, е, оці три всі. І переходимо к слідуючому нашому, а це як? Способу. І зараз я вам його покажу. Не знаю, я просто так зупинив ролик, і зараз у нас буде слідуючий спосіб. Знаєте, який? І це буде зв'язано з сезоном. Season pass. Вам треба заходити кожен день, кожну неділю і качатися. І коли ви будете докачуватися, ви будете поч- е, ви будете е, відкривати такі skin ticket. І за цих skin ticket ви можете получать, э, например, ви можете купити за цих ті, э, э, титиков, э, ну, skin ticket, ви можете купити фестив э, э, skin case, э, дальше оцей skin case, дальше оцей skin case і дальше оцей. І все. На цьому дякую. Ста- Ставте підписки, ставте лайки. Е, будь ласка, попросіть когось, щоб він підписався, бо те, що осталося тільки два підписника, чи я не знаю, давайте щось подивимося. І дивимося. Там я, коротше, викладаю відео. І у мене тут тільки вісім підписників, бачите? Осталося ще два підписника. Будь ласка, підпишіться. І ось оцей а, всі нові коди в Roblox Rivals. А, і можете його подивитися. Бо то, що е, тут ви можете якраз подивитися, які є е, коди.
І всім
Наприклад, код е, Roblox, ниже подчеркивание, таке. Ви там подивитесь, ви там подивитеся. Ну і дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока!